Друзі, запрошую на урок математики. Діти, подивіться, які незвичайні гості в нас сьогодні. Можливо, із пісні, можливо, із казки прийшли до нас гості. Зустрічайте, будь ласка, купа завдань у малих бородатиків. Невже і в казках є предмет математика? Веселунчик і співунчик, які ви цікаві! Давайте учитись разом із нами. Діти, співунчик обчислював вирази на додавання та віднімання. Та поки він з радощів, як завжди, співав нову пісню, Веселунчик теж, як завжди, захотів пожартувати та порозкидав усі відповіді. Давайте допоможемо навести лад із виразами. У вас є підказочки. До 3 додати 6. Дорівнює 9. 4 плюс 3 дорівнює 7. Від 8 відняти 5 буде 3. До 0 додати 1 буде 1. Від 8 відняти 0 дорівнює 8. Від 7 відняти 5 буде 2. 10 мінус 6 дорівнює 4. Різниця чисел 8 і 2 дорівнює 6. І сума чисел 1 та 9 дорівнює 10. Я думаю, що ви встигали за мною, бо ви молодці. Розгорніть підручники на сторіночку 152. Дивимося у перше завдання. Щороку на день народження Веселунчик і Співунчик міряються зростом. Хто був вищим минулого року і на скільки сантиметрів? А хто нижче цього року і на скільки сантиметрів? Дивимося на таблицю минулого року. Веселунчик минулого року був 6 сантиметрів. Який зріст був у співунчика минулого року? 8 сантиметрів. Звісно, що співунчик був вищим. А на скільки ж сантиметрів? Яку дію потрібно виконати?
Щоб дізнатись, треба від більшого числа відняти менше. Від 8 відняти 6 буде 2 сантиметри. Отож співунчик був вищим минулого року за веселунчика на 2 сантиметри. Дивимося на таблицю цього року. Веселунчик в цьому році вже 7 сантиметрів. Тут немає числа 7, але між шісткою і вісімкою є позначка. Це число 7. А співунчик в цьому році вже аж 10 сантиметрів. Хто ж вищий цього року? Знову ж співунчик. А на скільки ж сантиметрів він вищий, ніж веселунчик? Від більшого віднімаємо менше. Від 10 відняти 7 дорівнює 3 сантиметри. На 3 сантиметри співунчик вищий. І можна сказати, що на 3 сантиметри веселунчик нижчий цього року. Сьогодні ви познайомитесь з новою одиницею вимірювання дециметр. Давайте заглянемо в довідничок «Вивчайка». Довжину, ширину і висоту предметів можна вимірювати дециметрами. 10 сантиметрів – це 1 дециметр. Отож, дециметр, діти, це така довжина, яка однакова з довжиною 10 сантиметрів. Тобто в одному дециметрі вміщується 10 сантиметрів. Прикладіть лінієчку до даного відрізка. Не забудьте, що початок відрізка – це позначка 0. Дивіться, де закінчується наш відрізок, на якій позначці? 10. 10 сантиметрів. Отож 10 сантиметрів – це 1 дециметр. Скорочено дециметр записується за допомогою двох букв Д, М, і крапочку ми не ставимо. Продовжуємо далі працювати. У другому завданні нам потрібно накреслити відрізок червоного кольору довжиною 9 см і накреслити відрізок зеленого кольору довжиною 1 дециметр і визначити, який відрізок довший. Візьміть олівець червоного і зеленого кольору і приготуйте лінієчку.
Креслимо відрізки. Відрізок червоного кольору має довжину 9 см. Не забудьте, що креслимо відрізок, починаючи від позначки 0. І другий відрізок зеленого кольору довжиною 1 дециметр. Пригадуємо, 1 дециметр – це 10 сантиметрів. Я хочу вам нагадати, що початок другого відрізка розташовується чітко під початком першого відрізка. Тоді вам легше буде порівняти довжини відрізків. Отож, другий відрізок 1 дециметр або 10 сантиметрів. Давайте порівняємо. Очевидно, що 1 дециметр – це більше, ніж 9 сантиметрів. У третьому завданні вам потрібно виконати таке. Покажіть на лінійці 1 сантиметр, 5 сантиметрів і 1 дециметр. Я звертаю вашу увагу на те, що 1 сантиметр – це не тільки відстань від нуля до одиниці. Можна показати відстань між одиницею і двійкою, між шісткою і сімкою, дев'яткою і десяткою тощо. І так само 5 сантиметрів можна відзначати не лише від нуля, а від інших позначок. Спробуйте. Працюємо над четвертим завданням. Гава накреслила на піску відрізок довжиною 1 дециметр. Поки Гава ловила гав, сорока стерла частину відрізка. Виміряй те, що залишилося. Скільки сантиметрів стерла сорока? Який відрізок накреслила Гава? Гава накреслила відрізок довжиною 1 дециметр. А 1 дециметр – це 10 сантиметрів. Виміряйте довжину відрізка, який залишився. Його довжина 6 сантиметрів. То як же ж дізнатися, скільки сантиметрів відрізка стерла сорока? Міркуємо, якщо 1 дециметр або 10 сантиметрів – це весь відрізок, тобто разом узяті та частина, яку стерла сорока, і та частина, що залишилася, То ми можемо від 10 відняти 6 і дізнаємося, яка ж довжина того відрізка, що стерла сорока. Від 10 відняти 6 дорівнює 4. Перевірте. 1, 2, 3, 4. Сформулюйте повну відповідь до задачі. Сьогодні в нас на уроці бешкетують і веселунчик, і сорока. Звичайно, не треба ловити гав, як це робила гава, але перш ніж пустувати, потрібно подумати, чи не образить друга наш необережний жарт. Веселунчик підготував вам загадку. В Австралії, дитино, чудернацька є тварина, і куди б не йшла гуляти, з неї в сумочці малятко. Звичайно, ця тваринка кенгуру. Кенгуру мають дуже сильні задні лапи та хвіст. Вони не ходять, а стрибають. Про кенгуру ми розв'яжемо задачу. Прочитаємо у завданні 5. Двоє кенгуру стрибали у висоту. Перший кенгуру підстрибнув на 4 дециметри, а другий на 7 дециметрів. Хто підстрибнув вище? І наскільки? Давайте назвемо числові дані. 4 дециметри і 7 дециметрів. То як дізнатися, хто підстрибнув вище? Вище підстрибнув той, чиє число більше. 7 дециметрів більше, отож другий кенгуру підстрибнув вище. А на скільки ж дециметрів вище? Знову ж таки, щоб дізнатись, наскільки більше, потрібно від більшого відняти менше. Яку дію виконаєте? Від 7 потрібно відняти 4. Від 7 відняти 4 буде 3 дециметри. Отож, на 3 дециметри вище підстрибнув другий кенгуру. Діти-зайці теж відомі стрибуни. І наступна задача про них, яку ви виконаєте самостійно. Але послухайте її. Двоє зайців стрибали в довжину. Стрибок першого зайця має довжину 9 дециметрів, а стрибок другого зайця на 2 дециметри коротший. Яка довжина стрибка другого зайця? Отож, задача про зайців. Назвіть спочатку числові дані, поміркуйте, що ви шукаєте, І вслухайтеся в слова. На 2 дециметри коротший, менший. Це була підказка. Діти, давайте поставимо запитання Співунчику і Веселунчику, щоб дізнатися, що вони запам'ятали з нашого уроку. Яке б ви запитання поставили? Про яку одиницю вимірювання довжини довідалися на уроці? Скільки сантиметрів міститься в одному дециметрі? Як дізнатися, наскільки одне число більше чи менше за друге? А чи змогли б ви відняти від одного дециметра 3 сантиметра? Довідничок «Вивчайка» вам підказує. Оцініть свою роботу на уроці і поставте смайлик цьому уроку.